Вітаю! Сьогодні поговоримо про питання всесвітнього масштабу. Отож, вчені вважають, що в ранньому всесвіті в основному були представлені три елементи, які були дуже легкими, тому логічно, що вони знаходяться на початку періодичної системи. Це, відповідно, в основному гідроген, гелій та частково літій. Але тут може постати питання, періодична таблиця містить набагато більше елементів, ніж ті три, про які ми сказали на початку. Так? Це і оксиген, який ми дихаємо, це і кальцій у наших кістках та багато-багато інших елементів. Тому постає питання, як, коли і де вони утворилися. І відповідь на це питання є достатньо цікавою, а лежить вона у самому ядрі величезних зірок. Так? Саме ядерні реакції, які відбуваються у величезних зірках, і призвели до утворення різноманітних елементів. Ну, якщо точніше, деякі з них утворилися всередині ядер зірок, інші утворилися після вибуху цих самих зірок, але про це якось іншим разом ми більше сконцентруємося з вами саме на цих реакціях. Отже, що стосується цього питання, нам треба познайомитись з таким терміном, як ядерний синтез, тобто процес, під час якого атомні ядра об'єднуються, формуючи важче й більше ядро. Розгляньмо це на прикладах. Припустимо, у нас з вами є два гідрогени. Звичайний гідроген, у якого буде один протон, і його нуклонне число буде дорівнювати один. Так, от він, один протон. І дейтерій, або тяжчий гідроген, у якого вже буде наявний один нейтрон. Тобто кількість протонів буде все ще один, а от нуклонне число буде два за рахунок того, що тут з'явився один зайвий нейтрон. Ну і при їхньому злитті, тобто при ядерному синтезі, у нас з вами утвориться гелій. Гелій буде мати два протони та нуклонне число три. З точки зору математики, поки все правильно, один плюс один буде два, один плюс два буде дорівнювати три. Отже, утворився гелій, у якого є два протони і один нейтрон. Так? Розгляньмо ще один приклад. Припустимо, що два атоми гелію теж зливаються між собою. Кожен з геліїв має два протони та два нейтрони, тобто двійка кількість протонів і чотири буде нуклонне число. Вони зливаються між собою і утворюється берилій. У берилію буде чотири протони і у берилію буде вісім нейтронів. Так? А насправді ці схеми не до кінця повні, і ми пізніше розберемося, чому так. Але спинимося на цьому.
Як ви розумієте, під час цього процесу у нас має виділятися енергія, так що в цій, що в цій реакції виділяється енергія. В даному випадку у нас, до речі, утворилися стабільні атоми, тобто які потім не будуть піддаватися якомусь виду розпаду. Але не завжди у першій реакції ми з вами можемо побачити, що утворився нетиповий гелій, який в подальшому може піддатися розпаду, наприклад, гамма-розпаду, і випромінювати в даному випадку гамма-частинки. Так? Хоча можуть теж утворитися нестабільні ізотопи, які будуть випромінювати альфа-частинки, бета-частинки або які-небудь інші частинки. Отож, але тут ми спинилися на енергії. І ви можете сказати, ну окей, є ця енергія та є ця енергія, але її виділяється тут небагато. Так, і я з вами погоджуся, в кожній окремій цій реакції енергії виділяється небагато. Але що буде, якщо ми візьмемо мільярди і мільярди цих реакцій, які будуть протікати одночасно? О, тоді ми з вами отримаємо неймовірно багато енергії. І саме ця енергія живить наше з вами сонце. Саме завдяки ній сонце випромінює так багато енергії, і інші зірки випромінюють так багато енергії, саме за рахунок термоядерних реакцій, які відбуваються всередині їхніх ядер. Але у вас може виникнути слушне запитання. Виходячи з цього, чому тоді ці реакції не відбуваються в нашому повсякденному житті? Ці реакції відбуваються в нашому повсякденному житті, але не навколо нас. Це пов'язано з тим, що для ядер треба зробити особливі умови, які б дозволяли їм об'єднуватися. Ви пам'ятаєте, що протони позитивно заряджені і між ними існують сили відштовхування. Тому навколо вас не відбувається ядерного синтезу, тому що протони відштовхуються між собою. І для них треба створити особливі умови, коли в цих ядер буде величезна швидкість, коли вони будуть піддаватися величезному тиску, який просто об'єднає їх між собою і за такий спосіб зможе утворитися важче ядро. І саме такі можливості надають їм ядра великих зірок, у яких величезна температура і високий тиск. Тому ми з вами й говоримо про це питання в такому ключі. Ще одна цікава річ, яку ми можемо з вами зробити, це передбачити, яка кількість енергії може відділятися під час термоядерних реакцій. І вам, скоріш за все, цікаво, яким чином ми можемо це зробити. Для цього нам з вами треба порахувати маси реагентів і маси продуктів, які утворилися.
Поглянувши на це і логічно подумавши, нам може здатися, що ці маси є однаковими, так? Тобто, що маса реагентів, що маса продуктів. Оскільки нуклонні числа не позмінювалися, тому це має бути однаковим. Але насправді маса реагентів в даному випадку буде більшою, ніж маса продуктів, яка утворилася. З чим це може бути пов'язане, я гадаю, вас цікавить. А пов'язане це може бути з одним з найцікавіших рівнянь у хімії. Е дорівнює ем це квадрат. Я гадаю, ви сто відсотків знайомі з цим рівнянням, оскільки це рівняння дає нам розуміння ще такої складової, як енергія. А як ми можемо побачити, енергія в даній хімічній реакції все ж таки виділяється. Отож, ми з вами маємо наші клітинки, де у нас є маса і де у нас є представлена енергія. Так? За такий спосіб, якщо ми порівнюємо нашу систему, то маса та енергія, їх сукупність будуть однаковими, оскільки енергія безпосередньо залежить від маси наших частинок. А якщо вона тут однакова, то, відповідно, ця складова буде однаковою. Але далі в нас відбувається наступна ситуація. Тут ми з вами бачимо, що частина енергії все-таки вивільняється. І, відповідно, саме ця вивільнена енергія, вона і призводить до того, що маса продуктів буде меншою, ніж маса реагентів. Звичайно, ви можете поставити собі запитання, коли ми з вами аналізуємо звичайні хімічні реакції, хіба так не відбувається? Я вам скажу, так відбувається. Там є теж певні втрати, пов'язані з оцим рівнянням. Але ці втрати енергії настільки малі, що ми ними просто-напросто нехтуємо і слідуємо закону збереження енергії для того, щоб зробити відповідні обрахунки для нашого рівняння. Але для конкретної реакції ядерного синтезу ми з вами буквально можемо порахувати, скільки енергії в нас виділиться під час цієї ядерної реакції. Тобто ви просто гуглите масу продуктів та масу реагентів, підставляєте ці значення сюди у рівняння Е дорівнює ем це квадрат, і за такий спосіб ви отримуєте відповідь, яку кількість енергії можна буде отримати з цього рівняння і з цієї ядерної реакції. І це справді дуже круто. І перед тим, як ми з вами перейдемо до наступного блоку запитань у цьому відео, я вам хочу ще дещо сказати про це рівняння. Насправді це рівняння, попри свою універсальність, не можна застосовувати до характеристики енергії, яку несе світло. Чому так? Тому що це рівняння насправді енергія у стані спокою. Так, ми пам'ятаємо фотони, частинки світла, вони не мають маси, тому підставивши дані сюди, ми з вами отримаємо енергію у стані спокою, а для фотона вона дійсно буде нульовою, тому що він не існує в спокійному стані, він постійно рухається. Тому це рівняння ми можемо застосувати до всього, крім світла.
У вас може виникнути ще декілька запитаннячок. Які реакції відбуваються всередині нашої зірки, Сонця, так? Чому в даному випадку у нас утворюється гелій три, а не гелій чотири, як би то відбувалося? І навіть чи бувають реакції ядерного синтезу, в результаті яких поглинається енергія, а не виділяється. Хоча тут теж спірне питання, чи треба нам реакції ядерного синтезу, які будуть використовувати енергію замість того, щоб її віддавати. Але для того, щоб дати відповіді на ці питання, нам треба заглянути у саме ядро нашої зірки, нашого Сонця. Зараз ми з вами розглянемо справжню детективну історію, яка пов'язана з роботою нашого Сонця. Отож, всередині Сонця відбувається ряд термоядерних реакцій. Почнемо з перших процесів, які відбуваються. Два гідрогени, два протони, тобто зливаються між собою. Відповідно, коли вони зливаються між собою, утворюється дуже нестійка система, яка складається з двох протонів. Ви пам'ятаєте, що протони люблять відштовхуватись між собою, бо вони однаково заряджені, тому система дуже нестійка. І існує дуже-дуже-дуже-дуже невелика ймовірність, коли один з протонів завдяки бета-розпаду, про бета-розпад ми з вами говорили на попередньому занятті, можете переглянути попереднє відео з цього приводу. Отож, завдяки бета-розпаду один з протонів стає нейтроном. Так? Він виділяє в даному випадку позитрон і виділяє антинейтрино. За такий спосіб він, відповідно, стає нейтроном, стає незарядженою частинкою. І в нас якраз утворюється дейтерій, тобто тяжчий гідроген, який буде мати і один протон, і один нейтрон. А далі відбувається найцікавіше. Цей дейтерій відразу зливається зі звичайним гідрогеном, і в нас з вами утворюється гелій. Так? Утворився гелій, який містить два протони і один нейтрон, гелій три. І цей гелій три теж зливається між собою, утворюючи звичайний гелій і утворюючи, відповідно, два протончики, так? Тому що система, яка буде складатись з чотирьох протонів і всього двох нейтронів, не буде стабільною. Тому оцей новоспечений атом, буквально, він відразу покидає двох протонів, і за такий спосіб утворюється гелій і утворюється два протони. І це основні термоядерні реакції, які відбуваються всередині ядра Сонця. Так, особливо ця остання реакція, в результаті якої утворюється гелій. І у вас може виникнути запитання, е, а що буде, коли закінчаться усі протони? Слушне питання.
Ядро нашої зірки почне між собою зліплювати гелії. І, відповідно, будуть утворюватися трошки тяжчі ядра, ми з вами дойдемо до карбону, а далі в сонця просто не вистачить енергії, тобто більше не будуть утворюватися нові продукти. Але існують зірки, які набагато, набагато, набагато гарячіші за наше сонце. І всередині них продовжують відбуватися термоядерні реакції, утворюватися все важчі, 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 важчі елементи. Але чи може так відбуватися вічно? Ні, не може. Все це доходить до утворення заліза. Залізо або ферум є одним з найстабільніших елементів у нашому всесвіті. Отже, коли утворюється залізо, наступні компоненти, які будуть утворюватися після нього, вони вже будуть нестабільними. Тобто продукти реакції будуть менш стабільними, ніж реагенти. А ми з вами пам'ятаємо, що коли в нас будуть відбуватись такі ядерні реакції, енергія має поглинатися. Тобто в даної зірки вже в певний час не буде вистачати енергії для того, щоб створювати все нові й нові елементи. І що буде далі? А далі починається найцікавіше. Ми з вами пам'ятаємо, що зірки у нас дуже-дуже масивні. І, відповідно, всередині в них відбувається шалений просто гравітаційний тиск. І до цього ядерний синтез, він міг протистояти цьому гравітаційному тиску. Але після феруму утворюються нестабільні елементи, які поглинають енергію. І в якийсь момент зірка припиняє робити елементи, оця от рівновага порушується, і вона просто перетворюється в наднову зірку і вибухає. Ця зірка викидає колосальну кількість енергії, температура піднімається неймовірно сильно. І саме під час цих процесів і утворюються ще тяжчі елементи за залізо. Вони утворюються, ті елементи, які утворилися до цього, теж починають розлітатися всесвітом, потрапляючи в тому числі і на нашу землю, і стаючи тими атомами, які формують мене, які формують вас, які формують всю природу, яка є навколо. І я вважаю це неймовірно прекрасним. Саме тому ми з вами говоримо, що всі ми з вами зоряний пил, тому що атоми нашого тіла колись утворилися у серцях наднових зірок. І це один з фактів, який має змусити нас любити себе і любити природу ще більше, тому що це справжнє диво. А я залишаю вас цією думкою і до нових зустрічей та нових знань.